Сьогодні у нас шарлотка з вишнями. Для цього беремо два яйця, щіпка солі і міксером збиваю до однорідності. Потім всипаю весь цукор, ванільний цукор і на низьких оборотах міксера збиваю десь хвилин п'ять-сім до білої такої маси. Тоді всипаю борошно, вимішане із порошком до печива. І теж міксером все це перебиваю. Муку додаю порціями. Тоді додаю розтоплене вершкове масло двадцять грамів. Отримане тісто викладаю у форму, вистелену пергаментом. Розрівнюю його. Трошки треба струснути, щоб воно вирівнялося. І викладаю вишні із власного соку, який я попередньо висипала на ситечко, щоб стекла зайва, зайвий сік. Тоді кладу в духовку на півгодини для випікання при сто сімдесят п'ять градусів. Спечену шарлотку посипаю цукровою пудрою. Можна вже смакувати.
Печіть, пробуйте, хай вам вдається. Смачного вам!